Виростив канабісу на 8 мільйонів гривень. Україна вшановує учасників бойових дій на територіях інших держав. Кримчанка присвятила книгу загиблому чоловіку. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Виростив канабісу на 8 мільйонів гривень. Правоохоронці затримали 42-річного мешканця Гайсинського району. Вирощував коноплю чоловік у себе вдома в теплицях. Продавав уже висушену траву. Під час обшуку слідчі вилучили 20 кілограмів канабісу, частина з якого була уже пофасована у ящики, та 700 таблеток метадону, а ще 70 тисяч гривень в національній та іноземній валюті. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Чоловіку загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Україна сьогодні вшановує учасників бойових дій на територіях інших держав. Радянський режим, як 62 роки тому на Кубі, або 35 років тому в Афганістані, або як зараз в Україні російський, намагався втрутитись у політику інших держав та нав'язати свій порядок. У міжнародних війнах, які СРСР називав інтернаціональним боргом, лише в Афганістані загинуло 4 тисячі українських чоловіків. Загалом радянська влада відправила понад 160 тисяч українців захищати інтереси свого режиму в Афганістан.
Стріляли, міни, наші жертви, машини вверх ногами кругом валялися, і наші.
Анатолію Поливаному було лише 19 років, коли він, солдат-строковик, потрапив на чужу війну в Афганістан. І йому тоді, як зараз, було незрозуміло, що радянські війська роблять в чужій країні.
1 мая прилетів туди. Кругом тюльпани цвіли по горах. Думав, що там рай. А потім тюльпани згоріли і почалась біда. Взяти цю війну і нашу, то це було легенько.
Таким же юним солдатом-строковиком потрапив в ісламську країну і Сергій Котляревський. Його полк базувався у Кабулі. І тепер, пройшовши жахіття тієї війни, колишній піхотинець каже, як тоді радянські війська, так тепер і російські воюють за однаковим сценарієм.
Пройшло багато часу, і для нас цей день вже просто як день пам'яті. День пам'яті того безсмисленної війни, яка вона практично була на той час. Багато паралелей зараз можна проводити, але це наша історія.
10 років радянська влада відправляла на смерть в Афганістан тодішніх радянських солдат. З України на так звану інтернаціональну війну відправили 160 тисяч чоловіків, 4 тисячі повернулись на рідну землю у цинкових гробах. 15 лютого щороку ветерани афганської війни приходять вшанувати полеглих побратимів до символічного пам'ятника.
Пам'ятати про те, що несе за собою війна, І той імперський, власне, імперська ідея, яка була покладена в основу тоді, фактично це те, що відбувається сьогодні в нашій країні. Це загарбницька війна, яка тоді була і зараз, але, на жаль, тоді наші хлопці, вони не мали права слова, вони просто виконували свій військовий обов'язок, але той досвід сьогодні вони використовують в ім'я нашої незалежної України, боронячи в строю разом з молодими хлопцями, відвоюючи наші землі.
Уже незалежна Україна визнала війну СРСР в Афганістані агресією проти цієї ісламської країни, так як зараз увесь цивілізований світ називає агресією вторгнення російських окупантів в Україну. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
У Міністерстві в справах ветеранів відбулись зміни керівного складу. На минулому тижні Рада погодила відставку міністерки Юлії Лапутіної і Кабмін призначив виконуючим обов'язки міністра Олександра Порхуна. З нами на зв'язку народна депутатка України Ірина Борзова. Вітаю вас.
Вітаю, шановні українці.
Що має змінитись у роботі Міністерства у справах ветеранів?
Вітаю, шановні українці. Сьогодні в першу чергу пріоритетом роботи Міністерства ветеранів, органів місцевого самоврядування у поверненні ветерана до цивільного життя повинна бути людина. Людина, яка воювала, ризикуючи життям та здоров'ям. Хочу наголосити, що саме ветеранська спільнота у 2023 році почала наголошувати на тому, що Міністерство ветеранів неефективно працює, що мало комунікує з самими ветеранами, підтримує та вирішує проблеми родин військовослужбовців, родин загиблих. І тому саме сьогодні вкрай необхідно переформатувати роботу Міністерства ветеранів, ініціювати створення сильної, мотивованої команди, а це можна зробити за рахунок того, що 30% сьогодні є вакантних місць, і в першу чергу розробити єдину ветеранську політику.
Штовхуються ветерани, повертаючись у свої громади, і що необхідно зробити для їх вирішення?
Ви знаєте, я кожного дня відвідую громаду. Вчора була у Барській територіальній громаді, сьогодні у Могилів-Подільській. Особисто зустрічаюся з ветеранами і, на жаль, розумію, що ветерани, коли повертаються у громади, інколи не знають саме з чого починати свій шлях повернення до цивільного життя. Насправді сьогодні багато працює програм підтримки як і на державному рівні, як і на обласному рівні, як і на рівні територіальних громад, але вони всі не зведені в одну дорожню карту. Ветеран, коли повертається у громаду, йому потрібно бігати по різним управлінням, департаментам, самому добиватися певних послуг і Певних результатів, а так не повинно бути. Тому в першу чергу всі повинні об'єднатися в цій роботі. І сьогодні ветерани задають дуже багато питань на місцях, до кого піти для того, щоб поправити своє ментальне здоров'я, так, де знайти психолога, або де пройти навчання для того, щоб знайти роботу, або як знайти роботу. Тому що для ветерана саме головне – це бути економічно незалежним, де пройти реабілітацію, чи можуть діти розраховувати на безкоштовне харчування у громадах або на безкоштовні культурні заходи. І от такі проблеми виникають в тих громадах, де працюють помічники ветерана. Наприклад, у місті Вінниці сьогодні працює помічник ветерана, у місті Могилів-Подільському також працює. То помічники ветерана допомагають і йде якийсь певний результат. Насправді сьогодні у громадах багато проблем, але в свою чергу хочу подякувати і органам місцевого самоврядування, і обласній раді за те, що сьогодні єднаються, голосують у місцевих радах і підтримують програми підтримки ветеранів.
Звертатись ветеранам і членам їх родин, щоб отримати державні кошти на придбання власного житла і що для цього потрібно в першу чергу.
Дякую за запитання. Насправді, одне з найпоширеніших запитань у громадах – як отримати житло або як отримати державну компенсацію на придбання житла. У 2023 році з державного бюджету було виділено більше ніж 5,5 мільярдів гривень і більше ніж 2,5 тисяч родин з числа військовослужбовців отримали грошову компенсацію на придбання житла. Такі родини є із Вінницької області. У 2024 році ця програма буде діяти. З державного бюджету виділено 5,7 мільярдів гривень. І що ж потрібно зробити для того, щоб отримати грошову компенсацію? В першу чергу у своїй громаді, де проживає ветеран або його родина, потрібно стати на квартирний облік. Для цього потрібно звернутися до виконавчого комітету органів місцевого самоврядування, написати заяву про те, що ветеран або родина ветерана потребують житла або потребують поліпшення житла. І протягом 30 днів саме виконавчий комітет органів місцевого самоврядування міської ради приймає рішення про те, щоб поставити цю особу на квартирний облік. Якщо ветеран або члени родини не стануть на квартирний облік, вони не зможуть претендувати на будь-яку програму, тому що сьогодні існує програма як і на рівні держави, так і на рівні органів місцевого самоврядування.
Я вам дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ірина Борзова, народна депутатка України, була з нами на зв'язку. 10-15 хвилин. Саме стільки часу людина може вижити у крижаній воді. Якщо довше, то шансів на життя практично не залишається. При плюсових температурах ходити по кризі категорично заборонено. Втім, чимало людей, особливо серед рибалок, часто нехтують цим правилом і опиняються у воді. Так, на минулому тижні рятувальникам вдалося витягти двох вже досвідчених рибалок, які, попри застереження, таки пішли на тихе полювання. Своїм порятунком чоловіки, які мало не померли, завдячують бійцям ДСНС.
Я думаю, що крутитись чи повзти. О, так, думаю, а ну попробую повзти тільки раз, один зробив такий повзок, і гоп, і опять провалився.
Михайло Оксентійович пригадує той день, коли він зі своїм товаришем-рибалкою провалився під кригу. Тоді обидва чоловіки були буквально за крок від смерті. Михайло Григоренко про свій порятунок пам'ятає, як в тумані, а от його товариш Віталій Панчишин пригадує лише, як намагався врятуватися. А як його витягували з води через втрату свідомості, не пам'ятає зовсім. Отямився вже в реанімації.
Я ще нормально держався, поки не намокли ноги, поки не набралась вода сюди вниз. Тільки вниз набрала, почала мене вертикаль ставити, а вже вертикаль ставив, вже як ти? Я вже так і так вже перевернувся руками, хотів цепитись без, ну ніяк, бо тому що рукава мішали, щоб хоч пальцями трошки на лід лягти.
10-15 хвилин – саме стільки може знаходитися людина у крижаній воді. Якщо довше, то врятувати її життя вже неможливо. Бійці ДСНС, які витягли двох рибалок з-під криги, практично за лічені хвилини врятували чоловіків. І саме тому Михайло Григоренко та Віталій Панчишин зараз живі і знають, чого коштував їх порятунок.
Спасати людей – це завжди хорошо. І я бажаю вам щастя, здоров'я і щоб і поменше таких випадків, як з нами.
Рятуючи людей, які через свою необережність опинилися в крижаній воді, рятувальники ризикують і власними життями. Бо щоб дістати їх з-під криги, часто доводиться самим ставати на крихкий лід.
Вже якщо виходити на лід, <clears throat> то в першу чергу провірити товщину льоду, яка для безпечного пересування на льоду. Ну і коли йде вже плюсова температура, навіть починаючи з першого дня, на лід виходити взагалі не бажано.
Зима вже відступає, і на міських водоймах практично не залишилося небезпечної криги. Але на майбутнє слід пам'ятати, що яким би міцним не здавався б лід, ходити по ньому, особливо при плюсових температурах, категорично заборонено. Навіть якщо ви рибак з 40-річним стажем і здається, що добре знаєте місцевість. Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина».
Мій джміль з брунатними очима. Книга написана Юлією Гаврилюк, кримчанкою, яка з родиною переїхала на Вінниччину. До книги увійшли 40 віршів, які розповідають про її чоловіка. Він загинув, захищаючи Україну від окупантів. Юлія почала писати збірку рік тому, після загибелі коханого Джмеля. Такий позивний мав її чоловік Володимир ще за АТО. Зараз Юлія з дітьми живе у селі Степанівка. Жінку у селі прозвали Бджілкою. Від початку повномасштабного вторгнення вона почала волонтерити та створила осередок «Степанівські бджілки». Про книгу, що присвячена герою, далі розповідає Юлія Гаврилюк, авторка збірки «Дружина загиблого військового».
Книга має назву «Мій джміль з брунатними очима». Чому мій? Бо так як я, його ніхто не знав. Джміль на фоні шеврона може вже розповідати, про що книга. Про героїв сьогодення, які не хотіли брати до рук зброю, але вони розуміли, що вони змушені саме так виборювати майбутнє і незалежність нашої держави. З брунатними очима, тому що його очі були особливі. І з першого побачення я закохалася в них, і вони є моїми провідними маячками. Вони завжди мене супроводжують, і навіть зараз, коли він у засвітах, навіть його світлини дивляться на мене з новими вогниками після кожної перемоги, після кожного досягнення, після кожної витертої сльози. В цій книзі зібрано вірші, які я почала писати після загибелі чоловіка. Раніше я не писала вірші. Взагалі не думала, що колись можна писати якусь книгу. І близько 60 віршів я поєднала зі спогадами, з розповідями про свого чоловіка. Я хочу, щоб весь світ знав, якою ціною досягається наша перемога, щоб нащадки наші, наші майбутні покоління могли прочитати про Джміля і таких, як він.
У День закоханих на Вінниччині одружились 60 пар. Найбільше шлюбів зареєстрували у Вінниці. На весільний рушник тут стали 17 молодят. Незважаючи на свято всіх закоханих, весільного буму у драцах не було. Юристи пояснюють, ажіотажу немає через те, що 2024 рік переступний або, як ми звикли його називати, високосний. У минулому році в цей день одружилися 30 пар в місті та 107 в області. У День Святого Валентина закохані могли подати заяву і того ж дня офіційно оформити свої стосунки.
І на День Святого Валентина, і в звичайні дні, будні та вихідні відносно однаково і військові, і звичайні цивільні. Військових зараз розписується дуже-дуже багато. Зазвичай військові можуть йти урочисто через зал, та в них не так багато часу на підготовку, і вони просто приходять, коли в них є час у відпустці для того, щоб створити свою сім'ю. Тобто вчора були військові, але з них менша кількість йшла урочисто. І були також і цивільні, які йшли через урочистий зал.
І це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!